До цієї посилочки болгарочку, ех, ах, мене аж цей розриває, але ладно. Будемо по цивілізованому. Опа. Так. Дивіться, як чітко. Скільки раз і такого раз. Нержавійка двадцять п'ять кілограмів, алюміній вісім і п'ять кілограм, латунь сімнадцять кілограмів, мідь десять і сім кілограм. Мідь щось по двісті п'ятдесят два посчитано. Е, хоча у нас двісті п'ятдесят п'ять свинець, коротше, разом шість тисяч шістсот сорок гривень. Хорошо. Надовго, надовго цю посилочку зараз ми будемо розпаковувати. Ну так і підемо, знаєте, помаленьку. Так і латунь. Опа. Будемо звіряти таку поки що ставити. У нас є сімнадцять з половиною. Людина написала сімнадцять. Давайте будемо щось писати. сімнадцять і п'ять. Хорошо. Дивимося на ту латуньку. Сірий, тако покажи. Латунька, бомба, ракета. Зараз ми такого раз. Ну, вроді би, поки що питань нема. Потім ми завжди після відео ще передивляємося. Так, раз є. Пішли далі. Так, це, напевно, свинець один кілограм. Дивіться, що маємо. Свинець. Ставимо на ці маленькі ваги. Давайте старуємо. один кілограм вісімдесят шість грам. Є таке. Ставимо сюди поки що. Тепер алюміній поки що сюди. Це мідяха. Опа. Так. Мідяха гарна така, яка гарна мідяха. Купрум, да? Купрум. Раз, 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 раз. Ну, та ніби все добре. Так, людина написала мідь десять і сім, ми маємо десять і дев'ять. Є таке. Запишемо цю позицію, бо купрум десять і дев'ять. Так, давайте. Оп, поки що так. Тепер дивимося далі. Я так розумію, що це ЦАМ. Но цього вже не ЦАМ. А він, людина цікаво написала, да, ЦАМ три і вісім. Ну дивіться, люди, це вже не ЦАМ. Хоп.
Так, сам хоп, поки що тако сюди го. І цього теж сюди. А то все сам. Я з ним, з ним повністю погоджуюсь. У мене навіть немає що три і сім. Він написав сам три і вісім. Є три і сім. Сам три і сім. Сам три і сім. Згоден. Так, поки що в сторону. Поки що, поки що. Тепер дивимося. Так. Алюміній. Нержавейка, я так розумію, він. Труба. Зараз будемо чиркати нержавейку. Тоді так, дивіться, алюміній є і технічний. Зараз нам треба це все посортувати. Цей, що по шістдесят гривень кілограм, і цей, що звичайну ціну. Ти, Сірі, давай все разом зважимо, щоб була видна вага. Все разом. Все разом у нас вісім і сім. Він написав алюміній вісім і п'ять, просто по тридцять вісім. Хоча тут є і технічний, то ми зараз це все зважимо і цей, поки що паузу натисне. Саме головне, що є смайлик намальований, бачите, це саме головне. <laughs> Тепер дивіться, шість шістсот сорок писав клієнт. За рахунок того, що ще був алюміній технічний і більша вага була по всьому, шість дев'ятсот. шість дев'ятсот. Так що так, це немаловажно. І дивіться, скільки доставка. чотириста дев'яносто сім гривень людина заплатила за доставку. Цікава тема металобрухту, підписуйтесь на канал.